Ім'я Михайла Ходанича знане у мистецьких колах Закарпаття. Він є членом Національної спілки художників України, викладачем Закарпатської академії мистецтв, скульптором, автором книжкової ілюстрації. Із двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року митець на захисті України. Творчий доробок Михайла Ходанича, скульптуру з дерева та каменю, презентували в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Захід зорганізували двадцять восьмого червня з нагоди відзначення Дня Конституції України. двадцять скульптурних робіт Михайла представив його батько, відомий у нашому краї письменник та художник Петро Ходанич.
Ну, я, чесно кажучи, горжуся своїм сином, що він дійсно присвятив своє життя творчості. Навчався у художньому коледжі, потім у Львівській академії. Орієнтується на сучасне модерне мистецтво. Скульптура – це, звичайно, це така особлива сфера, ну, я би не сказав, особлива любов його, саме станкова, що називають її ще дрібна пластика. Улюблені його матеріали – це дерево, дуб, акація, ну і камінь. Це в основному мармур і травертин.
На виставці представлені і дві нові роботи Михайла Ходанича, які він створив під час крайньої відпустки вдома, розповіла мама Михайла, відома крайова письменниця Лідія Повх.
Тричі він був вдома. Це вкрай необхідно. Вони там морально теж мають мати якусь віддушину, і коли він приїжджає додому, то ця віддушина в нього є. Останній раз, коли він тут був, він зробив три роботи, виконав три роботи, сидів у майстерні, і я відчувала, як йому це подобається. Не можу сказати, що я до кінця спокійна. Ніхто не спокійний, коли хтось у нього на фронті. І я щовечора чекаю того дзвіночка, щоб почути два слова. Все гаразд.
На відкриття виставки, хоча і без присутності автора робіт, завітала численна кількість відвідувачів. Серед них і перший вчитель Михайла Ходанича, викладач різьби по дереву в художньому училищі Михайло Михайлюк.
Це, що Михайло там на передовій і воює, це, це його характер. Але щодо творчості, то величезний шлях. Ви ж собі уявіть, різьбярство в Закарпатті від свиди, від гарабка, від, від різьбярства, від натуральних речей перейти до образного загального рішення, мені самому дивно, бо я вчив його класиці. Михайло перейшов через це все, і він дійшов до такої пластики, І я думаю, що це добре, бо це в руслі часу. Інтерпретовано, переосмислено на, на отакі настроєві, настроєву пластику.
Друг Михайла Ходанича, колега, скульптор Василь Олашин розповів, що мистецтво та громадянський вибір Михайла говорять самі за себе.
За двадцять четвертий рік він мав відпустку, ну там скільки, пару днів, ну не, десь дві неділі образно, навіть менше. Так от людина зробила дві роботи. Я його, в принципі, розумію, він, у нього зараз е, творчий голод такий. От він оцей от свою відпустку потратив сугубо, ну, понятно, рідним, але в основному він то зробив творчі роботи. Це дуже, ну, це говорить про людину, що це з великої букви, в нього велика душа. Людина він дуже прекрасна, компанійська. І розумієте, коли він зробив цей вибір у двадцять другому році, пішов у Т Р О і тепер на Сході там, ну, для мене було не то, що як то, то дивно, неочікувано, розумієте, бо не кожна людина би, в принципі, це зробила цей вибір.
Серед відвідувачів виставки студенти та викладачі Закарпатської академії мистецтв, які прийшли підтримати свого викладача та колегу.
І я Михайла Петровича пам'ятаю, що навіть з академії ми разом навчалися, він всього-навсього на рік молодший за мене. І ми в академії вже майже двадцять років разом. Ну, останні два роки Михайло Петрович зараз на фронті, на Сході, але ми його пам'ятаємо, він завжди до нас приїжджає в відпустку, навідується в нашу альма-матер. Нам дуже приємно, що сьогодні його виставка відбувається тут. Тут дуже прийшло багато колег підтримати. І ну, його твори – це реальне явище для закарпатського мистецтва.
Триватиме виставка Михайла Ходанича упродовж двох тижнів в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.